Гарно.
Небесний друже мій, веди мене до Бога, бо це моя дорога, в житті мене пильнуй, від злого порятуй. Я хочу свято жити і Богові служити.
Так. А ну давайте пригадаємо з нашого останнього свята, які ви мали віршики. Хто хоче розказати?
Наші діти недавно мали свято осені і хочуть.
Хто перший починає? Маргаритко, починай перший свій віршик.
А коли нема капусти, то вважайте, в хаті пусто. Чи квашена, чи сира, я така смачна, смачна.
Молодець!
Домінічка, що ти розкажи свій віршик?
А я пані морковиця, гарбузова я сестриця, земляні сидю коморі, а коса моя на дворі має ще ті вітаміни для дорослих і дітей, пригощу морквяним соком дорогих своїх гостей.
Молодець.
Молодці!
Дмитрик. Голосно гарно.
Я баклажан, заморський пан, я смачний, як не готуй, хоч тушкуй, хоч консервуй.
Молодець!
Молодець. Веронічка розкаже свій віршик про редисок.
Я редиска червоненька, у салаті ще смачненька. На городі мене рвуть і до стола подають. Я ходити не можна, і кожен мене стільки.
Молодець.
Молодець!
Петрусику, розкажеш свій віршик? Петрусь.
Петрик. Ні, він не хоче.
Так. Оленка розкаже? Богдася. Вона була в нас осінь, розкаже віршик? Ну розкажи. Не хоче. Хто ще? Софійка розкаже? Давай, Софійко.
Голова та я сріблиста, сорочок наділа 300, і цибуля найсмачніша, для дітей найкорисніша, а свого качанчика подарую зайчикам.
Молодець.
Юстинка.
Кукурудза вже віддавна, вона зоті дуже славна і висока, і цибата, вітамінами багата.
Молодець.
А давайте ще нагадаємо свою пісеньку про мишку. Жила, сіра,
Миска у полі, морквочка
мала точки
Доволі.
доволі, зерно по зерниці
доволі. Богдасю!
У глибоку нірку ховала.
Табу, табу,
Гей, ой.
я, табу, голосніше.
Табу, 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 гей, я, ой. Табу, я прийшла, нікого назбирала пуху м'якого, постелила нірці перинку, щоб було де спати узимку.
Табу, табу, табу,
Табу, гей, я, ой.
Табу, табу,
Табу, табу, табу, гей, я, ой.
Молодці.
Молодці! А ви хочете, щоб нам щось солдати розказали?
Так.
Сідайте.
Сідайте, зараз вам
Давайте, хто ще не розказував? У нас ще є тут такі мовчани, які нічого не говорили.
Так.
Що ви хочете нашим діткам розказати?
Подъем.
Ви не мусите про війну, ви можете розказати про своє життя, про себе, про свою сім'ю. Може, у вас є такі маленькі дітки?
У мене 23 роки вже син.
Скільки? 23 роки. Бачите такий, як вас звати?
Микола.
Пан Микола має вже сина дорослого 23 роки. Може, у вас вже внуки є?
Служу за нього, за сина.
Ага.
Ну так, був такий випадок, що я їхав раз додому, то вже це. І друг підходить, каже, представляєш, каже, мого тата мобілізували, каже, вже ж мою роту, вже ж мій батальйон і цей. Каже, пліч опліч буде з ним стояти. Правда, зараз його подальшу судьбу не знаю, але казав, що буде стояти разом з ним. От.
Діта,
Таке буває в нашій зараз країні, що син з татом.
що служить з татом син. Діти, а ви маєте друзів?
Так.
А ви дружите? Міцно дружите? А може наші спитайте, чи наші солдати мають друзів?
Так.
Спитайте. Софія, ви маєте друзів? Спитайте. Ну, хто спитає? Дмитрик, спитаєш?
Ну хто такий сміливий? Ні?
<laughs> Він тільки сміливий цукерки їсти. <laughs> Так? Ну, то ви маєте друзів? Розкажіть нам за своїх друзів. Перепрошую.
У нас є багато друзів зараз на фронті, тут, вдома. Дзвонять, питаються. З фронту дзвонять, питаються, як у нас справи, ми питаємося у них, як справи у них. Правда, не завжди у нас виходить дозвонитися до них чи їм до нас. Але підтримуємо зв'язок і по можливості, чим можемо, допомагаємо їм, поки ми тут.
По можливості.
І тримаємося, тримаємося один одного.
Зараз знову будемо їхати в понеділок своїх друзів міняти. Вони вже приїдуть додому, трошки всі будуть. Потім вони нас будуть міняти. По можливості допомагаємо.
А хто хоче солдатам подарувати свої листівки, які ви приготували? То давайте біжіть до солдатів, даруйте їм.
Я!
І можна їх обняти, поцьомати, навіть попробувати так порухати можна, вони живі.
Іди даруй.
Ну хто сміливий?
Ти зі мною? Ти зі мною. Ти зі мною.
Ну, бо діти вас такі, як на ікону дивляться, вони є дуже несміливі. Ну давай так, давай, кому ти хочеш подарувати?
Ага.
Так, може ще обняти такого солдата, дай здорово. А обняти хочеш?
Давай.
Так. Хто ще хоче подарувати?
Даруй.
Так, дівчатка, Меланія, давай, подаруй солдатикам.
Ні, ти просто даруй, дай ручку отак. Кажи, даруй, то вам. Кажи, то вам. Даруй, кажи. Ну давай, ну давай.
Даруй, Маргаритка.
Подаруй, так.
Всі подарували, Богдан, даруй.
А про їжачка пісеньку заспіваєте?
Так.
А ну давайте, заспівайте. Ну як там? Маленький їжачок котився на бочок, котився, повертався, додому не вертався.
Котиться
Носить, носить їжачок, сотні гострих голочок. Носить, носить їжачок, сотні гострих голочок. Молодці. А ви співали пісню про осінь?